Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановні співбрати, священники, дорогі в Христі, брати і сестри, щиросердечно дякую вам за цю спільну молитву, проведену разом сьогодні у нашому храмі, під час котрої ми з вами возносили свої душі і серця до милосердного Господа. Благали, щоби Господь своєю ласкою, милістю торкнувся нашого серця, очистив наші гріхи і беззаконня і дав можливість своїм внутрішнім духом відчути Його присутність у нашій душі. Тому що каже сам Господь: де двоє чи троє зібрані в ім'я Його, там і я серед них. І велика радість буває на серці, коли дійсно ми разом возносимо молитву до милосердного Господа, коли Господь своєю благодаттю торкається нашого серця і душі, і ми відчуваємо безмежну радість, радість, яку неможливо передати словами, можливо тільки відчути серцем і душею, яка щиро приносить каяття милосердному Господу. Дуже часто можна почути думку, яка дуже часто бентежить багато віруючих людей. Думку, яка і нав'язується віруючим людям, що віруюча людина повинна себе відчути гіршою за всіх. Дуже часто ця думка і обурює, адже невже я такий поганий? Невже я настільки опустився, що я гірше за всіх? Ця думка і пронизує весь покаянний канон преподобного Андрія Критського, якого ми сьогодні з вами разом слухали. Але щоб відповісти на це запитання, навіщо це все, потрібно подивитися на людину. Людину, до якої приступила хвороба. Можливо, ця людина і сама ще не бачить, що вона хвора, і не бачить, які процеси відбуваються з нею. Але коли людина потрапляє в лікарню, бачить навколо себе хворих людей, вона доходить висновку, що я такий, як і всі, але де ж є мірило цього здоров'я?
Звісно, що ми покладаємося на досвід, на знання лікарів, які, дослідивши людський організм, виявляють і виносять вердикт, чи хвора людина, чи здорова. Навіть інколи, якщо ми не довіряємо лікарю, говоримо, що все гаразд, що діагноз можливо бути неправдивий, тоді лікар може поставити людину, яка відрізняється від нас, і сказати: ось норма. І сам милосердний Господь, дивлячись кожному з нас у душу, говорить: ось норма, будьте досконалі, як Отець наш Небесний. Якщо кожен подивиться на ту норму у власному житті, яку він встановив сам собі, щиро, без лукавства, без фарисейства, ми дійдемо висновку, що ця норма, встановлена нами, далеко від тієї євангельської норми. Що далеко ми не йдемо тим шляхом, який веде дійсно до досконалості. А Господь прийшов у цей світ для того, щоб ми йшли цим шляхом. І Він є ось, власне, мірилом цього духовного здоров'я. Святі подвижники Церкви Христової, які пройшли цим шляхом, шляхом покаяння, визнавання своїх гріхів, шляхом досконалення, вони є взірцями для нас. Вони тією є дорогою, яка веде до правдивого життя. Життя в Христі Ісусі, а значить і до правдивого щастя тут на землі. Як нас вчать із дитинства, що ми повинні бути такі, як всі, не відрізнятися від інших, починаючи від дитячого садочку, школи, закінчуючи університетом, закінчуючи працею у суспільних установах. Ми боїмося відрізнятися від інших. Боїмося, щоб, мовляв, що скажуть люди. І дуже часто ця норма є нормою гріховного життя. І що? Так живуть тисячі, мільйони, і я так живу. Але якщо ми побачимо історію людства, ми побачимо те, що люди ось своєю нормою, до чого вони дійшли. Під лозунгами щасливого майбутнього проливалися ріки крові. Відбувалося страждання мільйонів людей.
І тому то ми повинні споглядати на євангельську норму. Ми повинні не переживати, про що скажуть люди і як вони нас будуть судити. Тому що люди розп'яли Христа Спасителя за Його добро, за Його Слово Божественне. Вони і осудять нас. Адже, каже Господь, хто буде бажати жити по справді, по Євангелії, вони будуть осуджені, вони будуть переслідувані. Але хто витерпить до кінця, каже Господь, той і спасеться. І цей гріх у собі ми повинні побачити. І ми повинні себе засудити перед лицем вселюблячого, всемилуючого Господа нашого Ісуса Христа, бачучи свою недосконалість, бачачи свою гріховність. Але це не означає, що ми маємо себе самобичувати, принижувати. Це означає, що паралельно, поруч із тим, що ми побачимо, що ми є хворі, хворі духовно, що і дня не можемо прожити без цієї немочі духовної, дня не можемо прожити, щоби не осудити людину, не осудити брата свого. Ми побачимо, що ми потребуємо цього лікаря, що ми потребуємо Христа Спасителя у нашому житті, тому що без Нього ми є ніхто. А ось ця гординя, яка живе в душі кожної людини, вона нашептує нам, що, мовляв, ми хороші, порядні люди, хоч і трішки грішні, але ми не такі, як інші. Ось, власне, через цю гординю і увійшов гріх у світ. І ми повинні протиставити цій гордині своє смирення не перед людиною. Хтось думає, що смирення – це коли ми не можемо відстоювати своєї думки, це не вміти захистити себе, це бути ніяким серед всього суспільства, постійно бути з опущеною головою і терпіти, власне, все те, що йде на нас від людських уст і діл. Ні. Смирення – це бачити себе перед всесвітлим Богом. Всі ось, власне, подвижники Церкви Христової пройшли цим шляхом. І ось і Марія Єгипетська, до якої ми сьогодні взивали свої молитви, приносили, вона пройшла цим шляхом. Вона побачила, хто вона є без Бога, і удалилася у постелю, де через покаяння і молитву досягла надзвичайної святості. Ми бачимо і інших подвижників. Пимен Великий говорив слова: браття, куди буде ввергнений сатана, туди буду ввергнений я.
Сисой Великий, четверте століття, він, помираючи, світився. Його ученики не могли дивитися на нього. Світився цією благодаттю Божою, якою наситив свою душу, своє серце і своє тіло. І він шепотав. І учні, коли його запитали: Сисоє, що ти шепочеш? Він відповів: прошу милосердного Господа, щоби дав мені ще часу на покаяння. І учні із здивуванням, кажучи: Сисоє, тобі каятися, на тебе дивитися не можна. І він сказав слова: не знаю, браття, чи поклав я початок свого покаяння. Це не лукавство, це бачення себе перед милосердним Господом. Тому то й ми повинні побачити свою неміч, зрозуміти, що без сили Божої ми не можемо побороти жодної пристрасті у своєму житті. Але поруч із усвідомленням своєї гріховності ми повинні усвідомлювати і радість того, що Господь прийшов у цей світ ради того, щоб спасти мене грішного. Паралельно із визнанням своїх гріхів, своєї немочі, своєї духовної хвороби має жити і радісна надія. Надія на Христа Спасителя, який прийшов у цей світ, страждав, поніс хрест нашої гріховності і визволив нас від гріха і смерті. І ми повинні відкрити двері свого серця, своєї душі для Христа Спасителя, для цієї безмежної радості, яка звеселяє нас, коли ми приносимо дійсно щиросердечне каяття і щиросердечну молитву. Нехай же визнання нашої гріховності буде нам запорукою міцної віри, відчуття присутності Бога у нашому житті, тому що саме ця віра дозволяє нам будувати своє життя так, щоб воно було нам во благо, нам, нашим дітям, тим людям, які є поруч з нами і навколо нас, тому що іншого шляху немає. Ми бачимо, до чого йшло і до чого дійшло людство без Бога. Немає радості поза Богом.
Як говорить один святий отець, подвижник Церкви Христової, що Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Звісно, що з маленької букви. Всі ми в собі носимо образ і подобу Божу. І цей образ і подоба Божа має висвітлюватися у наших ділах, вчинках. А для того, щоб діла наші були благі, потрібно очищувати своє серце від тих накопичених гріховних плям, від тих гріхів і пристрастей, які живуть і вирують у серці у нас. Нехай Господь допомагає нам в цьому. Нехай Господь звеселяє нас, коли ми каємося. Нехай вислуховує наші молитви, коли ми до Нього підносимо своє серце щире і смиренне. І нехай Господь Бог дасть хоч частково відчути своїм серцем Його благість і любов. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу!